Математика. Добрий день, я вас вітаю. Сьогодні у нас з вами буде заняття, яке називається «Математичний калейдоскоп». На вас чекають різноманітні завдання, які, я сподіваюся, вам дуже сподобаються. Перше завдання у нас визначити четвертий зайвий на малюночку. Дивимось на перший малюночок, що у нас тут зайве? Так, єнот, тому що єнот – це мешкає у лісі, так? А інші тварини – це свійські тварини. Далі, хто у нас зайвий? Білка. Добре, далі дивимося, що зайве? Морозиво. Так, тому що морозиво ми їмо, а інше ми з вами можемо пити. Далі що зайве? Сік. Що у нас зайве? Так, обігрівач, тому що він теплий, так, а все інше у нас холодне. Далі зайве у нас човен, тому що це водний транспорт, а інші – це наземний транспорт. Що тут у нас зайве? Так, віделка. Тому що віделка – це посуд, а інше – це у нас інструмент. Далі зайве у нас сокира, тому що інші – це музичні інструменти. Зайві рукавички, бо ми їх надягаємо на ручки, а все інше на ноги. Далі зайві у нас, вірно, шкарпетки. Ми їх одягаємо на ноги, а все інше – це головний убір. Хто тут у нас зайвий? Так, зайва ящерка, бо вона в нас не плаває, так? Далі зайва лапка. Так, тому що все інше – це органи людини. А лапка – це у тваринки. Далі зайвий у нас калейдоскоп, тому що все інше – це посуд. Далі зайве у нас дитина. Так, тому що інші – це вже дорослі, які мають професію. У дитинки ще немає професії. Далі зайве у нас Чашка, тому що це посуд, так, а інше це меблі. І зайве у нас пилосос, тому що це електричний у нас прибор, а все інше меблі. Далі зайве у нас пірамідка, тому що це іграшка, а все інше це шкільне приладдя, яке ми можемо взяти з собою у школу. Далі зайве у нас олівці, тому що олівці – це не іграшки, так? Добре. Наступна гра «Порахуй геометричні фігури». Так. Порахуйте, будь ласка, скільки трикутників у зеленому квадраті. Хто нарахував 6, правильно. Скільки трикутників у червоному квадраті? 7. Так, де більше трикутників? У зеленому чи у червоному квадраті? Так, у червоному більше. А наскільки більше? На 1, вірно. Тепер порахуйте, скільки квадратів у зеленому квадраті. Так, хто нарахував 4, молодець. Скільки квадратів у червоному? 3. Де більше квадратів? У зеленому чи у червоному? У зеленому більше на 1. Так, наступна гра називається «Сигнальники». І так, якщо ви згодні з моїм ствердженням, то ви будете плескати у долоні. Якщо ні, то покажіть ось такий хрестик, що ви не згодні. І так, сьогодні у нас з вами травень. Так, травень. На вулиці зима? Ні. 5 менше від одного? Ні. Лід гарячий?
Ні. Молоко рідке? Так. Після ранку настає ніч? Ні. У квадрата чотири сторони? Так. Поїзд довший за автобус? Так. Кущик вищий за дерево? Ні. Добре. Тепер давайте, дітки, спробуємо розгадати вам з вами цікаві завдання від тітоньки сови. І так, скільки лап у двох вовків? Так, хто відповів 8, молодець. З дупла виглядало 6 хвостів. Скільки білок у дуплі? Так, у дуплі 6 білок, 6 хвостів, 6 білок. За ялинки виглядало 4 заячих вушка. Скільки зайчиків? Так, хто нарахував? Два зайчика? Молодець. Так, і наступна, дітки, уважно слухаємо нашу загадку таку. Дід, баба, онучка, мишка тягли ріпку і витягли. Скільки очей дивилося на ріпку? Скільки очей у діда, у баби, у онучки, у мишки? Скільки разом очей? Так, хто нарахував? 8. Молодець. Добре. Наступна гра «Розфарбуй зірки». Приготуйте, будь ласка, три олівця – червоний, блакитний і жовтий, і намалюйте ось такі три зірки. А тепер як їх треба розфарбувати? Слухайте уважно. Зірка посередині не блакитна і не жовта. Якого вона буде кольору?
Так, ця зірка буде червоного кольору. Далі зірка праворуч не червоним і не блакитним кольором. Якого вона буде кольору? Так, вірно, жовтим кольором. А якого кольору буде зірка ліворуч? Вірно, вона буде блакитного кольору. Розфарбовуємо. Наступна гра «Куди летить метелик». І так, метелик летить у лівий нижній кут. Який колір у лівому нижньому кутку? Так, це помаранчевий. Добре. Далі метелик у правому нижньому кутку. Який там колір? Сірий. Метелик у лівому верхньому кутку. Який там колір? Синій. Метелик посередині. Який колір? Зелений. Метелик в правому верхньому кутку. Так, це там жовтий колір. Між помаранчевим та сірим. Який колір? Рожевий. Над сірим метелик знаходиться. Так, це блакитний колір. Під синім фіолетовий. Між синім та жовтим. Так, червоний колір, там наш метелик. Добре, молодці, дітки. Наступне завдання – погодуй собачку. Давайте порахуємо приклади на кісточках наших і відправимо до тої собачки, яка відповідь буде у нашому прикладі. І так, 2 додати 2 дорівнює скільки? 4. Відправляємо до собачки з номером 4. 1 додати 2 – 3. 4 додати 1 дорівнює 5. Вірно. Далі. 3 додати 2 – 5. 5 додати 1 6. 3 додати 1 дорівнює. Так, 4. Молодці. Добре, тепер з вами зробимо графічний диктант. Давайте будемо малювати і слухати мою команду. І так, перша команда – одна клітина вниз. Одна клітинка праворуч. Одна вниз. Одна праворуч. Одна вгору. Одна праворуч. Одна вгору. Одна, ні, дві праворуч, дві праворуч. Один, два. Далі. Одна вниз. Одна праворуч. Три вниз. Одна ліворуч. Одна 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 вгору. Одна ліворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Одна вгору. Одна ліворуч. Три вгору. Один, два, три. Одна праворуч, одна вгору. Дві праворуч. Так, що у нас з вами вийшло? Так, це таке гарне серце. Можете його розфарбувати. Даю вам хвилину. Так, дорогі діточки, я вам теж дарую своє серце, ось таке, тому що ви в мене найкращі, найулюбленіші, найрозумніші, найчарівніші діти. І я бажаю, щоб ваше серце завжди було добрим, чуйним, світлим, на радість вашим батькам і на славу нашій країні, Україні. Бо діти – це наше майбутнє. Ну що ж, зробимо гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз.
Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, праворуч, ліворуч. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Ось так, добрічко. Ну що ж, дітки, я сподіваюся, що вам сподобалось наше заняття. Ви великі молодці. Ось вам мої оплески. Я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.